Я хочу бути з тобою.
Дуже актуальні питання завжди, дівчат, які питання вас турбують на проєкті?
Коли наше весілля, моє весілля з Олександром.
Олександр Терен обрав переможницю 13-го сезону шоу «Холостяк». Кого обрав Терен у фіналі та чи залишилась разом пара після проєкту, почуєте за хвилину. А також сьогодні про фіналісток шоу Інну та Анастасію, що про них відомо та чим вони займаються. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Справжні бажання, цілі, погляди на життя. Але час від часу у мене враження, що ти себе стримуєш.
У п'ятницю 27 грудня відбувся фінальний випуск 13-го сезону романтичного реаліті «Холостяк», головним героєм якого був ветеран війни Олександр Терен. У фінал пройшли дві дівчини – Анастасія з Лондона, яку постійно звинувачували в безробітті, та Інна, яка не прийшла на першу вечірку через те, що передавала автомобіль військовим. Обидві дівчини познайомились з батьками Терена, після чого вони висловили свою думку щодо кожної з них.
Хотілося почути, що Саша добра людина, щира. Ну, вона цього в ньому, цього, видно, не помітила.
Усі мають думку, з ким мені бути, яким мені бути. Але єдина думка, яка має значення, це моя. Фінал буде несподіваним, а життя після фіналу ще більш несподіваним. Кажуть, на холостяку все за сценарієм. Хтось мені пояснить, чому я в фіналі все рівно був розгублений.
Після довгих роздумів Олександр все ж прийняв рішення, кому з них готовий вручити обручку. На останній церемонії він сказав дівчатам усе те, що в нього накопичилося за 3 місяці. Анастасії він зізнався, у них різні погляди на життя та наразі не бачить спільного майбутнього з нею. Коли Терен спілкувався з Анастасією, він сказав, його приваблює її незвичайність та вміння сміливо говорити про те, що вона думає, а також йому подобається її жіноча енергія. Проте Олександр висловив хвилювання через те, що не зовсім розуміє, що ховається за тією жіночою енергією, яку Анастасія так упевнено транслює.
Анастасія, я вдячний тобі за наш шлях. Він був пристрасним, але сьогодні цей шлях закінчується.
Учасниця гідно прийняла такий вибір і сказала, зробила від себе все, що могла. Більш того, вона додала, в житті може трапитися все, і, можливо, вони в майбутньому ще відновлять спілкування. Олександр провів фіналістку до машини та попрощався з нею. Їхній прощальний діалог вийшов доволі милим та теплим.
У мене єдина емоція щастя, що це все закінчується, що Проект був в моєму житті як таке маленьке слеш велике життя, яке дуже-дуже багато всього поміняло, трансформувало в моєму сприйнятті реальності, в моєму сприйнятті себе, познайомилася з мільйонами цікавих, класних людей. Що ще можу сказати? Ну, все, напевно.
А от Інні він сказав, вони мають схожі погляди на життя і зізнався їй у почуттях.
Правий чи лівий берег? Зважаючи, на якому ти будеш березі, я закохуюсь.
Сказав Терен Інні й запитав, чи прийме вона від нього каблучку, на що дівчина відповіла так. Олександр одягнув їй каблучку, і вони поцілувались. Варто зазначити, глядачі неодноразово говорили, саме вона найбільше підходить Терену.
Це закінчено.
Або почалося.
Ох, я так тряслася.
Нагадаю, Олександр Будько Терен – військовий ветеран, громадський діяч. У перший день повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов захищати країну і згодом став командиром взводу 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» з позивним «Терен». У боях на Харківщині Олександра тяжко поранили і він втратив обидві кінцівки. Чоловік пройшов протезування у США і складну реабілітацію. Терен продовжує вести активний спосіб життя. Він займається розвитком інклюзії в Україні і допомогою у соціалізації ветеранів після повернення з фронту.
Бажання виникає досить часто, ну, тобто повернутися, шукаєш знову ж, якісь сам себе обманюєш якимись моментами, а можеш там якась там аеророзвідка там, чи ще щось. Хоча розумію, що аеророзвідка — це не та, що була там на початку. Може, то мені дуже часто зараз сниться війна теж, але все ж мій мозок домальовує картинки, де я там воюю, де я знову бігаю, десь там і стріляю. Тому бажання виникає. Але я фактично логічним мисленням розумію, що, типу, ні, чувак, якби ти корисним там точно зараз в тій ролі, якій я хочу, не буду.
Терен також є автором книжки «Історія впертого чоловіка», а також співавтором і ведучим YouTube-проєкту «Відвал ніг» або All Inclusive. А ще він призер із плавання міжнародних спортивних змагань «Ігри нескорених». Про Олександра зняли фільм «Перший ряд», продюсеркою якого є Сара Джесіка Паркер.
Насправді досить просто все було, не було нікогось від неї пафосу, охорони біля неї не було. Просто прийшла до нас, посиділи, поговорили.
Про що говорили?
Та про сім'ю, про те, як справи взагалі, що в Україні, як я і так далі. І Ну, теж дуже дякувала там за багато, що їй сподобалось і фільм, і я їй імпоную, і так далі. Вона відверто заявляла, що вона підтримує Україну і хоче, щоб цей фільм, власне, спонукав інших людей, комусь, можливо, змінити ставлення до війни в Україні.
А тепер перейдемо до дівчат, що про них відомо та чим вони займаються. 28-річна уродженка Харкова Інна Бєлєнь є бізнесвумен та волонтеркою. Вона закінчила Харківський політехнічний інститут за спеціальністю філологія. З 20-річного віку навчалася і працювала за кордоном, обіймала посаду керівниці ресторану, займалась інвестиціями, також вивчала криптовалюту, акції, будувала свій пасивний дохід. До 2022 року у неї були земельні ділянки у Харкові, будинок, дивідендний портфель акцій. Проте після початку повномасштабної російсько-української війни присвятила себе волонтерству. Інна повернулась в Україну, оскільки зрозуміла, має бути саме тут. Займалась перегоном автомобілів з Європи в Україну для ЗСУ, передавала рації, тепловізори та генератори для захисників. Також проходила підготовку у спеціальному підрозділі ГУРМО України «Кракен». У списку талантів і захоплень дівчини гра на фортепіано, танці, кулінарія. Такі риси, як рішучість, емоційність та спонтанність, також про неї. Життя завжди підкидає несподіванки тим, хто наважується, і в кінці ми отримуємо плоди своєї сміливості, заявляє фіналістка романтичного реаліті. Інна мріє про те, аби віднайшли ліки від синдрому Дауна, а все інше для себе вона називає цілями. Вона прагне жити в Україні та створити тут сім'ю. Своїм ідеалом чоловіка бачить військового, того, хто може захистити фізично та психологічно, вміє вирішувати проблеми, надає підтримку, має амбіції, рішучість, спокій та щирість. Анастасія Юзьвак. Дівчині 24 роки, і вона називає себе тарологиною і володаркою жіночої енергії. Уродженка Тернопільської області, проживає на дві країни – Україну та Англію.
На даний період мого життя я закінчую університет навчання в Лондоні, і мій курс – це Media and Communication Marketing and PR, і паралельно я займаюся своїми проектами.
Описує свою професійну діяльність Анастасія так: робить усе навколо себе красивим, гармонійним та завершеним, і що поруч із нею люди розкривають свої найкращі якості. Астрологією, нумерологією і таро Юзьвак зацікавилась в момент, коли її батько переживав життєву кризу. Тоді вона вирішила допомогти йому та розповісти, чому саме він так себе почуває і як з цього вийти. Як говорить дівчина, їй справді це вдалося.
Неймовірно духовна особистість, і всі мої друзі завжди Запитують мене за порадами, і всі мої проекти, ну майже всі, вони сконцентровані насправді на допомозі людям трансформувати їх свідомість. Це астрологія, нумерологія, таро.
Володію навичками звабливої розмови. Мій талант – здатність керувати людьми і процесами. Навіть якщо я одягну сірий непомітний офісний костюм, все одно буду в центрі уваги, коментує фіналістка «Холостяка 13» свої таланти і захоплення. Завжди мріяла бути особливою, мрію про повну реалізацію своїх талантів і, безумовно, про стосунки, які будуть наповнені прийняттям одне одного та взаєморозумінням. Що стосується ідеалу, то Анастасія б хотіла бачити поруч із собою впевненого, врівноваженого, фінансово стабільного партнера, який має широкий кругозір, високий емоційний інтелект, розуміє різницю між жіночою і чоловічою енергією та знає фундаментальні правила Всесвіту. На даний момент дівчина не має стабільного заробітку та її фінансово підтримують батьки.
Я справді би хотіла попробувати стосунки з українцем, ну або людиною моєї культури, близькою до мене.
Уже наступного тижня стане відомо, чи вдалося Інні та Олександру побудувати стосунки після проєкту та як склалося їхнє життя. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!